Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаю вас на каналі Зоя Кускова, каналі, куди запрошена будь-яка людина, яка має свою точку зору і хотіла би її висловити. Сьогодні хочу обговорити деякі новини, сумні новини, але ми повинні з цих новин зробити для себе висновки. Це, ці новини мають бути уроком для кожного з нас і для тих, хто своєчасно не розумів, що взагалі відбувається. Одразу почнемо а, з новин, давайте вже сьогоднішніх. Ось така новина, вівторок, двадцяте червня. Пентагон переоцінив вартість допомоги Україні з лютого дві тисячі двадцять другого року понад шість мільярдів. Аудит Пентагону щодо військової допомоги Україні з боку Сполучених Штатів виявив невідповідність між оцінною та реальною вартістю наданого обладнання на шість і два мільярди доларів. Як передає кореспондент «Європейської правди», про це на брифінгу вівторок оголосила представниця Пентагону Сабріна Сінг. Так, Сабріна Сінг оголосила і сказала, що це була помилка. Помилка. Дивимось одразу на новину вісімнадцятого травня, місяць тому. Помилка Пентагону завищила допомогу Україні на три мільярди. Київ може отримати більше зброї. Ну, це ми бачимо вже, а, яку аналітику проводять ці ЗМІ. Тобто Київ недоотримав своєчасно більше зброї, а Київ може тепер отримати більше зброї, хоча в реалі це Київ недоотримав і йому мають додати. А недоотримав, це означає, що Київ знаходився в дефіциті озброєння свого часу. Пентагон переоцінив вартість американського озброєння, надісланого в Україну, приблизно на три мільярди доларів. Дивіться, місяць тому була ця новина. Дивимось новину дев'ятнадцятого червня. Україна не отримала частину оплаченої зброї, а деяку довелося розібрати на запчастини. Нью-Йорк Таймс. Нью-Йорк Таймс – це лівацьке ЗМІ, і воно вже про це пише. І я е, зараз надам свою версію, чому це лівацькі ЗМІ починають про це взагалі писати, про свої так звані пройоби. Частина зброї, яку партнери поставили Україні для захисту від повномасштабної російської агресії, придатна тільки на запчастини. Також Україна досі не отримала деяку зброю, яку оплатила. Про це повідомляє Нью-Йорк Таймс у понеділок, дев'ятнадцятого червня. Нью-Йорк посилається на українські урядові документи, судячи з яких від початку повномасштабного вторгнення станом на кінець двадцять другого року Україна заплатила постачальникам зброї понад вісімсот мільйонів доларів за контракти, не виконані повністю або частково. За словами двох співрозмовників газети, причетних до закупівель, частину цієї зброї зрештою доставили, а частина посередників повернула гроші. Одне з джерел Нью-Йорк Таймс сказало, що станом на початок весни двадцять третього року Київ заплатив сотні мільйонів доларів, зокрема державним компаніям, за зброю, яку й досі не отримав. Ось ця новина є в Нью-Йорк Таймс, де тут також пишеться, що частина або непридатна, або взагалі не отримана, те, що проплатив вже Київ. І ось сьогоднішня новина. Пентагон Україну, Україну чекають важкі битви, будуть втрати, але вона здатна досягти успіху. У Пентагоні, коментуючи хід контрнаступальних операцій України, вважають, що українські сили мають необхідні засоби для того, аби дії були успішними. Тобто Пентагон розповідає американцям і українцям про те, що Україна має все для того, щоб контрнаступальні дії були успішними. Давайте тепер повернемося на початок повномасштабного вторгнення, коли Конгрес сьомого березня проголосував, Конгрес, який складається з демократів і республіканців, проголосував за надання Україні ленд-лізу. Того ж дня президент С Ш А Джо, Джо, Джо Байден міг вже підписати цей закон, після його підпису вже е, мала би розроблятись, плануватись логістика і мало відбутись постачання зброї. Але Джо Байден почав затягування підпису цього закону аж до дев'ятого травня, тобто два місяці. Два місяці, за які вже як мінімум могла сплануватись вся логістика і зброя могла б вже піти від дев'ятого травня. Але дев'ятого травня Джо Байден тільки підписує цей закон. Ми пам'ятаємо цю радість нас, українців, і пам'ятаємо, що нам здавалося, що Джо Байден саме дев'ятого травня, саме в такий символічний для Радянського Союзу Російської Федерації пам'ятний день буде саме так символічно, що нам нададуть ленд-ліз саме дев'ятого травня. Я почала на своєму телеграм-каналі, в коментарах, там, спілкуючись з підписниками, казати, що якщо Байден так затягнув по максимуму це підписання, то навряд чи він його дасть в, в якийсь короткий срок. Тобто, ну, я вже, це звичайно ж критичне мислення. Якби Байден хотів надати нам швидко ту зброю, він би не тягнув два місяці. Тобто це затягування вже мало під собою якісь причини.
Далі нас почали годувати постійно завтраками. І з цими завтраками нас почали годувати наші, в лапках наші, українські ЗМІ, які почали розповідати, що ось-ось скоро буде, ось-ось скоро буде ленд-ліз, ось-ось скоро буде ленд-ліз. Потім, потім була версія, що в, в, в серпні, потім в вересні, потім в, в е, жовтні, потім е, пов'язували з фінансовим новим роком. Тобто цих казок було забагато. І, на жаль, більшість українців, вона в ці казки вірила. Якщо ти десь висловлював свою думку, що нас дурять, тому що, ну, якби його хотіли дати, його би вже дали, то ти був проросійським. Автоматично ти був проросійським. Нас же не можуть дурити, ну ЗМІ ж не можуть дурити, ЗМІ, які належать приватним особам, олігархам, якимсь там людям влади, не можуть дурити маси. Ні-ні-ні, як таке може бути? І ось сьогодні, коли навколо сім'ї Байдена в С Ш А йде розслідування, про які не пишуть наші українські ЗМІ, а я вже е, е, нещодавно про це записувала ролик, чому нам брешуть наші українські ЗМІ. Тобто нам про це не пишуть, а все це звертають на проросійську пропаганду, на всі, нібито це чутки, конспірологія навколо розслідування Байдена. Але це не конспірологія, не чутки, дійсно навколо розслідування, розслідування навколо сім'ї Байдена в С Ш А відбувається. І це розслідування штовхають саме республіканці, та партія, проти якої налаштовують все українське суспільство. Нібито друг України – це демократична партія і Джо Байден, нинішня адміністрація. Я вже розбирала, чому Джо Байден не може бути другом України, про це є свідчать факти дій саме Джо Байдена стосовно зовнішньої політики, стосовно Російської Федерації. Тому наші ЗМІ нам брешуть. Але коли це розслідування почалося, а звісно, що Байден, не даючи нам ленд-ліз, а даючи нам постійно якісь транші, гроші, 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 а, звісно, ті всі гроші, вони не йдуть за призначенням. Ну, знаючи Байдена, так трохи це вже розумієш. Але ж, чому цікаво давати нам саме гроші? Тому що їх можна пиляти. Як можна пиляти вже зброю, яка виготовлена, стоїть на складах С Ш А? Ні, це дуже важко. А ось гроші можна пиляти, їх призначення, хто там слідкує, куди воно йде. Нам в новинах написали, і ми там щось чекаємо. Коли це розслідування почалося, почали вилазити ось такі новини. Нібито там щось, якась помилка Пентагону, і там помилка Пентагону, і ці грошики ніби повертаються. Тобто ми ж повинні розуміти, що цих шести мільярдів їх вже не було. Ці шість мільярдів, вони нам повертаються саме тому, що йде розслідування навколо сім'ї Байдена. І те, що про це пише New York Times, лівацька преса, не говорить про те, що вони якось, якось міняють вектор. Вони лише говорять про те, ці новини, що вони підлаштовуються, вони коригують. Зараз вони цю помилку Байдена будуть списувати на помилку Пентагона, тобто е, об, російське слово обез, обезличивание ответственного. Тобто тут ми розуміємо, що це Байден, а так ми не розуміємо, ну хтось там в Пентагоні, хтось там якась помилка, якихось бухгалтерів, чи посадять кого, чи знайдуть тут крайнього, чи звільнять, ми це не знаємо. Але звісно, що на Байдена нічого вказувати не буде. Тому ці помилки, звісно, спишуть на Пентагон, ці гроші повернуть, і Байден вийде сухим з води. Ось чому це пишуть. Про те, що Україна там заплатила вісімдесят мільйонів, я думаю, Україна заплатила значно більше, мова йде тільки про один транш, тому що всі гроші, які нам виділяють Сполучені Штати Америки, ми всі ці гроші витрачаємо на закупівлю озброєння. Тобто вони всі туди йдуть. І а, я вам хочу ось зачитати м, перелік, куди йшли гроші з першого траншу сорок мільярдів доларів, який був у травні, здається, дві тисячі двадцять другого року. Знову, посол України США в США Оксана Маркарова рассказала, на какие цели пойдут сорок миллиардов долларов помощи, которую недавно своей подписью одобрил Джо Байден. Так, двадцать три и семьдесят пять миллиарда, двадцать три миллиарда семьдесят пять сотых предусмотрено направить на безопасность и оборонную помощь Украине, а также на усилия США по усилению европейской безопасности в частности. Так, ну якось трошки розмито, так незрозуміло. Безопасность, оборонну помощь Україні. Ну, на зброю чи не на зброю? Ні, якось це незрозуміло. На усиление США по усил... на усилия США по усилению европейской безопасности в частности. Цікаво, як ці зусилля виглядають? Їх би пощупати, потрогати. Ніхто про це нічого не знає. шесть миллиардов долларов на, иници... на инициативу содействия безопасности Украины, включая предоставление вооружения, военного оборудования, подготовки логистической поддержки, материально-техническое обеспечение и разведывательной поддержки. Тобто шість мільярдів доларів. Ми розуміємо, що ці шість мільярдів, вони якось сходяться з тими шістьма мільярдами, які Пентагон переоцінив. Тобто ми шість мільярдів, які віддали Пентагону, ми на них нічого не отримали. Ось так можна це рахувати. Давайте розкладу на, на, на пальчиках, знову, щоб було зрозуміло, що таке переоцінив. Наприклад, нам виділили шість мільярдів доларів, так? І нам кажуть, на ці шість мільярдів доларів ви можете купити шість танків. Ну, це так, я умовно просто. Україна купує ці шість танків, більше грошей в неї нема. Ці шість танків якось там по своїй лінії фронту розділила. Звісно, цього не вистачає. Звісно, через це в нас більше жертв. Звісно, через це не такі успіхи в нас на фронті, які могли б бути. Ну, тому що нестача зброї, вона прямо відображається на на ведінні бою, війни. Е, а потім нам кажуть зараз, більше ніж через рік, що на ці шість мільярдів ви могли отримати не шість танків, а дванадцять. Ну, це так, дуже умовно. І ми відмотуємо назад і розуміємо, що якби у нас тоді було не шість танків, а дванадцять, тобто вже якось плотніше, вже краще, менше було б жертв, більше, більше був би успіх, тобто це прямо відобразилося б на ході ведіння бою. Але нам, якщо ми будемо читати наші новини, кажуть, що Україна може тепер отримати на цю суму більше зброї. Тобто зглажують вугли. Але е, правильно, коректно сказати, Україна недоотримала на цю суму зброї свого часу. А ця зброя свого часу могла б допомогти нам і десь, можливо, переломити хід війни. Ця зброя свого часу. Зараз цю зброю, можливо, вам, нам надішлють, але вона вже буде не своєчасна. Зараз вже повинна бути інша зброя. Зараз вже давно повинен бути ленд-ліз, але закон про ленд-ліз стікає в кінці вересня цього року. четыре миллиарда на программу иностранного военного финансирования Госдепа С Ш А для дополнительной поддержки Украине и странам восточного фланга НАТО по развитию и укреплению обоих оборон, оборонных возможностей. Тобто на программу иностранного финансирования Госдепа С Ш А повертаються чотири мільярди. вісім і сім мільярдів на пополнение американских запасов вооружения и военной техники, предоставленной Україні. Тобто нам щось дали, одразу поповнюють, але гроші списують на нас. три и девять мільярдів доларів европейскому командованию операций по поддержке миссии, разведывательной поддержке, дополнительному вооружению и оборудованию. пятьсот пятьдесят миллионов для приобретения боеприпасов для увеличения запасов Минобороны С Ш А и разработку стратегии защиты систем, определенных для возможного будущего экспорта. Возможного будущего. А гроші вже виділили. шестьсот миллионов долларов для уменьшения существующих ограничений промышленной базы с целью ускорения производства ракет и расширения возможностей по добыче критически важных минералов. Также девять миллиардов долларов идет на дополнительную экономическую и техническую помощь Украине, в том числе восемь миллиардов для предоставления прямой бюджетной поддержки, шесть и пять миллиарда на дополнительную гуманитарную помощь для решения проблем в Украине. Ну, тобто те, те, тобто те, що гуманітарка, тут немає питань. Зараз українці, ті, що внутрішньо переміщені особи, отримують допомогу вже більше року, так, різна гуманітарна допомога, але б, якщо б війна закінчилась за півроку, якби нам надали ленд-ліз, не потрібно було б витрачати і ці гроші на допомогу сьогодні українцям. Тобто, що ми бачимо?
Ми бачимо брехню СМІ, ми бачимо дурість українського народу, як, який вірив цій брехні, хоча аби трохи критичного мислення, аби трохи бажання пошукати інформацію де-інде, окрім засобів масової інформації, і навіть багато інформації є із цих засобів масової інформації, але вона так прихована, завуальована, вона не на перших рядках, треба гуглити, треба шукати, вона може бути не цього року, минулого, позаминулого, але інформація все одно зберігається. І про, і про дії Байдена, про дії Трампа, про все це інформація є. Але люди звикли читати, як пам'ять, як у рибки, сьогоднішню новину і вірити. Сьогодні що ми бачимо? Що Україна заплатила шість мільярдів доларів Пентагону за зброю, тобто Пента... С Ш А виділили гроші Україні на ці гроші. Україна купувала зброю у С Ш А, а, і переоцінка була на шість з половиною мільярдів доларів, шість і два. А це значить, що на цю суму Україна свого часу могла би купити значно більше зброї, і сьогодні війна вже мала би, і лінія фронту мала би інші, скажімо так, ізгиби, да? І війна, можливо, мала би якийсь інший коефіцієнт полезного действия, як то кажуть, від тієї зброї був би більше, ніж від тієї, що ми отримали. Байдена, звісно, вигородять, ці гроші повернуть, на ці гроші, можливо, дадуть нам зброю, але Байден буде чистеньким. Тобто ці гроші зараз повертають, щоби, коли розслідування розгорнеться ще ширше, на Байдена ще не повісили це. Ці гроші, скоріш за все, повертаються з кишень нинішньої адміністрації, сім'ї Байденів. Це ніяка не помилка, ну тому що, ви розумієте, якщо це списувати на помилку, ми повинні розуміти, що там сидять якісь круглі ідіоти, які елементарно не знають вартості своєї зброї. Тобто війна в, в однієї з найбільших країн Європи і допомога їй – це занадто такий мілкий привід для того, щоб знати нормальну бухгалтерію, вартість усієї зброї. За що тоді, навіщо тоді громадяни С Ш А утримують цих бюрократів, які елементарно дурять своїх же громадян, розумієте? Тобто громадяни з бюджету нам йдуть сюди гроші, які не виправдовують свого призначення. Тобто ці гроші вже, якщо сюди йдуть, вони мають допомогти Україні, а не вивітрюватись, не записуватись під якісь помилки і невідомо, де вони ті гроші гуляють. Ми повинні розуміти, що нас дурять, дурять і громадян С Ш А.
І ми сьогодні сидимо і мовчимо. Ми сьогодні повинні вже писати під постом кожного пропагандиста, що ви нас дурили рік. Але вже сьогодні пропагандисти перевзуваються, розповідають, що так, Байден, мабуть, міг би нам допомагати більше, мабуть, міг би. Якби а, всі звертали увагу на факти, то розуміли, не міг би Байден допомагати нам більше. Тому що Байден – це друг Росії, а не друг України. Тому що е, нинішня Російська Федерація – це продовження Радянського Союзу. А Радянський Союз – це дітище західного лівацтва. Радянський Союз не виник з Російської імперії. Радянський Союз – це проект, створений ліваками Заходу. А значить, цей проект буде утримуватись ліваками Заходу. Якщо ми звернемо увагу, саме ліваки на Заході, в С Ш А, в Європі зараз тримають владу в своїх руках. Ось трохи би, якби цієї інформації люди розуміли, а розуміли би вони, якщо би шукали інформацію далі, ніж ЗМІ, то люди би розуміли, що нинішня адміністрація не може допомогти Україні виграти цю війну. Щоб ми виграли цю війну, нам потрібно, нам, людям, переломити хід. Ми повинні показати Заходу, показати нашій виконавчій владі, що ми розуміємо, що нам не допомагають. Ми повинні про це всюди писати. Мені би хотілося сказати, що ми повинні виходити на вулиці, але, звісно, нас розгонять, тому що під час війни ніяких масових заходів, всі масові заходи заборонені. Але писати всюди під постом кожного, всюди трубити, що нас дурять, вимагати зброї, вимагати від нашої виконавчої влади правди, щоб вони нам казали, що нам не надають ленд-ліз, а не брехали, що ленд-ліз нам не потрібен, тому що за нього потрібно платити. Навіть якщо допустити цю брехню, а це брехня, за нього не потрібно платити гроші. Як, навіть якщо допустити цю брехню, ні, жоден українець не відмовиться платити гроші за ту кількість і якість зброї, яка допоможе нам виграти цю війну. Роби, що можеш, і будь те, що буде. Слава Україні! Всім добра!